Продам Great Wall Hover 2007 року випуску. Рамний позашляховик. Ось так він виглядає зі середини. Перший власник я. 170 тисяч 300 кілометрів пробігу. Сидушки задні складаються допереду. І робиться один великий довгий багажник. У водія і пасажира подушки безпеки є. Автоматичні склопідйомники у водія на 4 вікна, а в пасажирів окремо для кожного. Великий багажник, проходимість машини дуже велика. Це є повнопривідний. Передній міст включається окремо. Задній багажник ось такий вигляд має. Це є повнопривідний позашляховик. Задні колеса ведучі, передні включаються. Отже, кого цікавить, телефонуйте. На всі питання готовий віддати відповідь.